Що собі ми представляємо, то по факту проявляємо. Що це є? Колосок, на якому є як мінімум двадцять-тридцять, а може і більше зернин виросте. А то собі представити зараз, що кожна зернинка це є один євроцент. І от представ собі, скільки тут їх є. Представ собі, представ собі. І от що собі ми представляємо, то по факту проявляємо в світі фізичному, в світі реальному, як кажуть. Яка реальність реальна? Яка реальність реальна? Хто знає. Так що будемо працювати від уяви. Уява, проява. Проявляє. У, аж захвилювалося. Захвилювалося множество євроцентів. Жива енергія, жива енергія. Збираємо, проявляємо, збираємо, збираємо. У-ху-ху-ху. Годь, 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 годь. Аж сонце сховалося. Окей, їдемо далі проявляти живу енергію. Енергію життя. Як чарівно колишуться колоски. Багатство є в нас самих. Ми його проявляємо. Багатство від слова Бог. See you later, my friends. See you.